Так, що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайку, ми продовжуємо грати в Хойку. В Хойку, де в нас замаріонечна Угорщина з Румунією. І де я просто вибиваю їх вплив. Маріонетимо. Потрохи, поступово, але активно зменшимо їм автономію. Так, так, так. Зачекайте. А, ні, все нормально. Давайте ще поліпшимо. Ще більш. Так, що в нас по інвестиціям? п'ятнадцять п'ятнадцять, прекрасно. Інвестиції у нас повністю забиті. сорок один відсоток світової напруги. Мені хочеться вірити, що на двадцять дев'ять відсотків збільшиться. Так, а в кого я зараз в першу чергу... Я зараз в першу чергу Угорщину забудовую, виходячи? Напевно, Угорщина просто швидше стала маріонеткою моєю. На диво. Так, ще одна вільна ячейка для будівництва. Інвестую в Словаччину. Бо логічно далі Словаччину забирати. І мене дратує нестача пального в мене. Окей, на три фабрики закуплюсь. Так вам краще буде? Ну, вже ж краще. Ну, хоча б електрики вистачає. Ну так, прям м- дуже, дуже впритик вистачає електрики. І мене дратує те, що всього три і сім, три і сім гігавата дають сонячні електростанції, відновлювальна електроенергія три і сім гігавати, ви знущаєтесь наді мною. Це знущання. У мене їх п'ятдесят. Ну, завдяки Румунії. А, до речі, ось. Ось де відкривається будівництво. Ось. Build Battery Park. Що п'ятдесят... Ще я можу теоретично купити п'ятдесят тисяч пального. У нас зараз один Battery Park. Три. А, він сто мільярдів коштує його. Це, насправді кажучи, потрібно для того, щоб коли в нас, наприклад, зараз відновлювана електроенергія дає двадцять чотири гігавати. Вода на, вона від місяця до місяця дає різну суму. Тому нехай в нас п'ятсот гігаватів буде у вас. Також я закупив електропальне, мав би закупити. Коротше, так краще. І ще ось це. Чому це не працює побудувати? Це, по ідеї, має виробляти нам атомне пальне. Що в нас з ним? А, в нас тисяча, тисяча кілограм. Я накупив його наперед дуже багато. Поможу собі дозволити. У. А, це не літаки щось. Я думав, це щось пов'язане з... Ні, це не пов'язане з сонячними панельками. Це щось на літаки. Ого. Як я далеко по літачкам прийшов. Так, Польща. На, тримай ще купу інвестицій в себе. Так, пауза. Ще три регіони якісь. Тебе якийсь один регіон без інвестицій. А, все знайшов. І зменшення автономії Угорщини. Ми будемо отримувати тепер половину їх фабрик. Так, у нас зараз п'ятнадцять, п'ятнадцять і один буде п'ятнадцять, п'ятнадцять і один. Да, це зберегтись і перезавантажитись треба. Секунду. І тепер в мене, ну, чотири фабрики додаткові. Непогано. Враховуючи те, що вони також працюють на збільшення впливу на Угорщину. Хм, е, е. Знаєте що? У мене зараз достатньо всього. Можна, можна робити дрони починати. Дрони камікадзе. Ось всі вільні фабрики йдуть на дрони камікадзе. Також, я думаю, можна розкошелитись і купити ще вольфрам і ще дві сталі. І навіть золото взяти. І по ітогу всі фабрики, які отримав, пішли в закупівлю, але воно того коштує. Хочеться вірити.
Знову якусь технологію вивчив. Мене зараз більше дратує, коли я вивчаю якусь технологію, ніж я такий є, я вивчу технологію. Якого біса? Коли я це не помітив? Ви знущаєтесь, я вас ненавиджу, я вас ненавиджу, я вас ненавиджу. Що це за... Мене я зараз вирву. Я зараз вирву. Я буду ригати. Я буду ригати. Ви знущаєтесь наді мною. Все, це фінал. Це фінал цього проходження. Посилання в описі на мою гру, в якій не буде такого. Що фу, блять, фу. Фу, це огидно і це мене дратує. Я типу. Ну окей, в посиланні в описі ви можете знайти та придбати мою гру, якщо у вас не буде можливості її придбати, дайте до бажаного, придбайте рецензію, залишити мене зараз. Взагалі нема настрою, якого біса, що тут взагалі відбулося? Хуїта якась.